Гра «Назви свійську тварину». Сім'я котів. Тато кіт, мама кішка, дитинча кошеня. Сім'я собак. Тато пес, мама собака, дитинча цуценя. Сім'я курей. Тато півень, мама курка, дитинча курча. Сім'я качок. Тато качур, мама качка, дитинча каченя. Сім'я гусей. Тато гусак, мама гуска, дитинча гусеня. Сім'я індиків. Тато індик, мама індичка, дитинча індича. Сім'я корів. Тато бик, мама корова, дитинча теля. Сім'я овець. Тато баран, мама вівця, дитинча ягня. Сім'я кіз. Тато цап, мама коза, дитинча козеня. Сім'я свиней. Тато кабан, мама свиня, дитинча порося. Сім'я коней. Тато кінь, мама кобила, дитинча лоша. Сім'я кролів. Тато кріль, мама кролиця, дитинча кроленя.